Літературне читання. Леонардо да Вінчі «Справжній друг». Сторінка 46. Знайшли? 46.
Так.
Так. Працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаємо.
Да, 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 стоїть у глечику вода.
Точно.
Вода.
Так.
Ди, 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 дай напитися води.
Води.
Жа, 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 ми знайшли вужа.
Жа, жа, знайшли.
Вужа. Ти все знаєш. Звідки?
Жи, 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 ти мені розкажи.
Жи, ти мені
Дружи.
Розкажи або покажи, або допоможи.
допоможи.
Так.
Допоможи.
Допоможи.
Допоможи, розкажи, покажи.
Да.
Ми можемо створювати ті слова, які будуть закінчуватися на «ж», умнички. Працюємо над скоромовкою. Всі мультфільми котеня з нами дивиться
Всі мультфільми котенята з нами дивитися щодня.
Фільми
щодня.
Вже пернатися і рогатати
котеня з нами щодня.
Багатих надивилась та спечу.
не дивилося доскочу, мабуть, я його вмикати телевізор навчу.
Мабуть, я його вмикати сили. Ой, хочеться такого котика, який буде вміти вмикати телевізор.
Мені також.
Читаємо ще раз.
Всі мультфільми котенята з нами дивляться щодня.
Всі мультфільми котеня з нами
Мультфільми
Вже
дивиться
котеня
пернати і
щодня.
з нами
Вже
рогатати не
дивиться
пернатих і рогатих
дивлятись досхочу,
щодня, вже читає,
надивилися
мабуть, я його вмикати телевізора навчу.
знайти, мабуть, є
навчу.
Ксения Семенівна.
Є у вас такий котик, який з вами дивиться?
вмикати телевізор навчу.
Ксения Семенівна.
Да, є.
Є, звичайно, є.
Є. У мене два.
Ксения Семенівна.
Скорочуємо речення.
У меня 3, 4, 5, 6.
Прочитайте речення.
Наталя читає маленькій сестричці цікаву книжку.
Наталя читає маленькі сестрички.
Скільки слів в реченні?
Так.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
6. Скорочуємо речення до 5 слів. Яке слово викидаємо? Робимо з поширеного.
Наталя читає маленьку сестриці цікаву. А, ні.
Ні.
Наталія сестриці
Наталя читає сестриці книжку.
цікаву книжку.
Можна, да? Наталя читає сестричці цікаву книжку. А можна, що нам пропонують? Наталя читає маленькій сестричці книжку.
Наталя читає маленькій сестричці книжку.
Просто книжку. Тепер скорочуємо ще, викидаємо. Можливо, маленький викинемо. Так, викинули маленький.
Наталія читає сестричці книжку.
Читає сестричці книжку. Ще викидаємо якесь слово. Ще викидаємо слово.
Наталія
Наталя читає сестриці.
читає книжку.
Наталя читає книжку. Так, і ще можна викинути.
Наталья.
Наталія книжку.
Ну, і що буде? Наталя книжку?
Наталія читає.
Ні. Наталя читає. Буде просто Наталя читає.
Наталья читає.
Тобто ми з поширеного речення
Наталя просто.
2,
створили непоширене.
Два.
Маленьке, так?
4, 5.
Так.
Читаємо правильно слова.
Справжній.
Справжній.
Справжній,
Справжня
Справжній друг.
роз'яснення,
Роз'яснення.
роз'яснення,
Роз'яснення.
великодушний,
Великодушність.
великодушність,
Велико.
І нужденний.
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 Нужденный.
Нужденний. Ми сьогодні з вами працюємо над текстом Леонардо да Вінчі, яка називається «Справжній друг».
Не знаю, будет оно или нет.
Послухайте його, текст маленький, почитають усі, хто бажає.
Я вже.
Висунувши голову з гнізда, горлятко побачило безліч птахів, що літають унизу серед скель. «Мамо, що то за птахи?» – запитало воно. «Наші друзі», – відповіла орлиця синові. «Орел живе на самоті. Така його доля. Але і він часом потребує оточення. Інакше який же він цар птахів? Усі, кого ти бачиш унизу, наші вірні друзі». Задоволене маминим роз'ясненням, горлятко продовжувало з цікавістю спостерігати за польотом птахів, вважаючи їх відтепер своїми вірними друзями. Раптом маля закричало: «Ай-яй-яй, вони вкрали в нас їжу!» «Заспокойся, синку, вони нічого в нас не вкрали. Я сама їх пригостила. Запам'ятай раз і назавжди, що я тобі зараз скажу. Яким би орел не був голодним, він неодмінно повинен поділитися частиною своєї здобичі з птахами, що живуть по сусідству. На такій висоті вони не в силах знайти собі прожиток, і їм слід допомагати. Усяк, хто бажає мати вірних друзів, повинен бути добрим і терпимим, проявляти увагу до чужих потреб. Шана і повага добуваються не силою, а великодушністю і готовністю поділитися з нужденним останнім шматком. Про кого текст?
Можна я прочитаю?
Про кого?
Про маму, сина
Про птахів.
Про птахів, так.
і птахів.
Про орлину сім'ю, да? Про птахів.
Так.
Так.
Далі, скажіть, будь ласка, про що конкретно розповідається в творі? Про що розповідається?
Справжній друг.
Про що розповідається в творі? Так, твор називається «Справжній друг».
А про що?
Про що?
Серед
Ну, своїми словами, про що ви почули текст? Про птахів, так, і що?
Про птахів.
Як мама, що робила?
І що син каже, що
як мама
як мама дає птахам
здобула їжу, але вона сказала, що наскільки б орел не був голодним, треба поділитися з сусідами по сусідству.
і одним шматочком.
Так, тобто як мама пояснювала, да, як мама пояснювала своєму синові,
Бо син подумав, що другі птахи в них вкрали їжу.
так, як мама пояснювала своєму синові, як треба поводитись зі своїми друзями, так? Як треба з ними жити в мирі, злагоді, і що завжди потрібно з ними ділитися. Так? Вона пояснювала йому. Є, знайшли?
Так.
Ваше завдання, якщо ми читаємо текст, якщо ви знаходите слово, яке вам не зрозуміле, ви його олівчиком підкреслюєте, а далі ми з вами розбираємо його. Добре?
Добре.
Добре.
Так.
Поїхали. Поліна, починай.
Добре. Висунувши голову з гнізда, орлятко побачило безліч птахів, що літають унизу серед скель. "Мамо, що це за птахи?" – запитало воно. "Наші друзі, – відповіла одноця синові.
Орлиця. Орлиця.
Орлиця синові. Орел живе на самоті, така його доля, але і він часом потребує
Оточення.
оточення і на краще
Інакше.
чи інакше який же він цар птахів? Усе, кого ти бачиш у низі, наші вірні друзі,
Зу.
А,
задоволене маминий роз'ясненням. Орлятко продовжувало із цікавістю спостерігати
Спостерігати.
за польотом птахів, зважаючи їх а вітерем своїми вірними друзями. Раптом маля
Досить. Досить, дякуємо.
Можна я?
Давай. Окей.
Раптом маля закричала: "Ай-яй, вони вкрали у нас їжу, заспокойся, синку, вони нічого в нас не вкрали. Я сама їх пригостила, запам'ятай раз і назавжди, що я тобі зараз скажу. Яким би орел не був голодний, він неодмінно повинен поділитися частиною своєї здобичі з птахами, що живуть по сусідству. На такій висоті вони не в силах знайти собі прожиток, і їм слід допомагати. Усяк, хто бажає мати вірних друзів, повинен бути добрим і терпимим.
Проявляти увагу до чужих потреб. Шана і повагу добуваються не силою, а великодушністю і готовністю поділитися з нуждащим останнім шматком.
Ну, йде. Так, є слова, які ви підкреслили.
Можна мені?
Зараз ще будемо читати. Є слова, які вам не знайомі.
Ні.
Всі слова знайомі, так?
Да.
Ще читаємо Валерія. Бачу руку. Спочатку, висунувши.
Висунувши голову з гнізда, орлятко побачило
Безліч.
безліч птахів, що літають унизу серед скел.
Скель.
Скель. Мамо, що це за птахи? Запитало воно. Наші друзі, відповіла орлиця
Синові.
синові. Орел живе на самоті, така його доля, але і він часом
Потребує.
потребує оточення і накиче, який же він
Цар
цар
птахів.
птахів? Усі, кого ти бачиш у низу, наші
Вірні друзі.
Дякую. Настя. Анастасія.
Теж Іванівна, в мене є два незнайомих слова.
Так, я також обводю слова, які хочу у вас спитати. Є. Давай ми закінчимо текст і потім повернемося, так, до них.
Добре.
Працюй з олівцем, я також з олівцем. Настя, задоволена. Настя, ти з екрану чи з книжки?
З книжки.
Давай, задоволене маминим роз'ясненням. Це абзац починається.
Задоволене маминим роз'ясненням, орлятко продовжувало із цікавістю спостерігати за польотом птахів, вважаючи їх відтепер своїми вірними друзями. Раптом маля закричала: "Ай-яй, вони вкрали в нас їжу. Заспокойся, синку, вони нічого в нас не крали. Я сама їх пригостила. Запам'ятай раз і назавжди, що я тобі зараз скажу. Яким би орел не був голодним, він неодмінно повинен поділитися частиною своєї здобичі з птахами, що живуть по сусідству на таких висоти. Вони не в силах знайти собі прожиток, їм слід допомагати. Усякі
Молодець, Настя, умничка. Дякуємо. Артем, можна на екрані.
Є.
Уся
Уся, хто бажає мати
вірних
вірних друзів, повинен бути добрий і терплячим,
терпимим
терпимим.
Коли я буду читати?
Проявляти увагу до чужих
потреб.
потреб. Наша і погана
Шана, шана, шана.
шана і погана добуваються не силою, а великодушною і готовністю поділитися з нужденний
Я
Останнім шматочком.
Останнім шматком є. Софія, які слова в тебе незрозумілі?
Оточення і роз'яснення.
Так, оточення. Що значить?
Оточення — это когда очень много птахів летает на одном месте. Оточення.
Ну, не, ні. Оточення тут в значенні того, що навколо вас знаходиться, так? Тут, підождіть, притча, тут розповідається про людей, якщо копнути глибше, да?
Да.
В образі птахів заховано людей і оточення, те, що навколо вас знаходиться. От, і так само і птахи. Якщо навколо них є птахи, це їхнє оточення. Оточення – це те, хто навколо нас є. Зрозуміло, Сонь? Що таке оточення?
Так.
А ще що, яке слово? Роз'ясненням. Маминим роз'ясненням.
Так.
Ну, те, що мама пояснила. Задоволена маминим роз'ясненням.
Добре.
Мама пояснила, що це наші вірні. А що означає слово безліч?
Их очень много.
Багато?
Так, їх багато. А як це орел живе на самоті? На самоті, це як?
Він живе сам.
Одиночка, да? Він одиночка.
Так.
Так само і люди. Інколи в нас є самотні люди, які живуть самі. Є такі люди, правда?
Так.
Є.
Так.
Їх це влаштовує, вони живуть самі. По-різному склалась доля у людини, але от вона живе сама. Але інколи вона також потребує оточення. Інколи буває так, що ця людина, їй хочеться поговорити з кимось, правильно? Хочеться поділитися з кимось.
Так.
Так само і птах, який же він цар звірів орел, якщо він не може поділитися з навколишніми, якщо він не підтримає навколишніх, якщо він не допоможе їм. Тому ось мама ось так пояснила, всі це наші друзі, всі птахи наші друзі. Внизу були не тільки орли, внизу були різні птахи. Але вони всі були їхніми друзями. Мама їх вважала друзями, тому що... Чому? Як ви думаєте, чому вона вважала їх друзями?
Что, наверное, они приносили им їжі.
Ну, то вони також ділилися, да? Вона ділилася і з нею ділилися.
Так.
А ще чому вона вважала їх друзями? Бо вони одна родина, вони всі птахи. Правильно?
Да.
Так.
Ну, треба дружити між собою. Вони всі птахи, вони всі з одного роду, вони всі птахи.
Ну, якщо по суті, то да, тому що ну, орел і горобець це ж теж птахи, типу.
Да, вони да, ж теж птахи, але да, один хижак, а інший ні, може бути здобиччю цього хижака, але ж він також птах, вони так, вони друзі.
Але ж птах.
Ми з вами читали притчу, де мишка врятувала лева. Так само і можливо скласти притчу, де горобчик може допомогти орлу.
Да.
Хоча б, да, скажете, той хижак, а той ні, то може з'їсти, але ж все ж таки все в нашому житті буває перший раз. Так, ще є час. Давай, Давид. Спочатку висунувши.
Так, висунувши голову з гнізда, орел побачив
Де моя мишка ділась? Орлятко, орлятко, манюніще.
безліч птахів, що літають унизу серед скелі. Мамо, що це за птахи? Запитало воно. Наші друзі, відповіла орлиця синові, орел живе на самоті, так його доля, але і він часом потребує оточення інакше, який же він цар птахів? Усі, кого ти бачиш унизу, наші вірні друзі. Задоволене маминими роз'ясненнями орелятика продовжують вало із цікавістю спостерігати за польотами птахів, вважають їх від своїми вірними друзями.
Вірними, вірними друзями. Дякуємо, Давид.
Вірними друзями.
Міша, Міша з нами?
Так, з вами, з вами.
Давай, Міш, на екрані є. А я й
Можна мені? Ай, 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 вони вкрали в нас їжу, заспокойся, синку, вони нічого в нас не крали.
Іван є.
Я сама їх пригостила. Запам'ятай раз і завжди, що тобі зараз скажу. Яким би орел не був голодним, він неодмінно повинен поділитися частинкою своєї добичі з птахами, що живуть по сусідству. На такій висоті вони не в силах знайти собі прожиток, і їм слід допомагати.
Дякую. Іван.
Ваня.
Так, я тут.
Тут. Тобі видно? Усяк.
Все.
Давай.
Усяк, хто бажає мати вірних друзів, повинен бути добрим і терпимим, проявляти увагу до чужих
Потреб.
потреб, шана і повага добуваються не силою, а великодушністю і готовністю поділитися з нуждаючимся останнім шматком.
Нужденним. Останнім шматком. Дякую. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, в чому головна думка цієї притчі? Що вас хотіли нею навчити, показати вам? В чому головна думка?
Щоб
Що треба ділитися
Так.
навчити, щоб надо всегда ділитися, а не бути жадіною.
Так. І якщо хочете мати вірних друзів, так, треба бути яким?
Добрим.
Добрим і терпимим.
добрими,
Так, терпимим. Це означає терплячим, так? Добрим, терплячим. Проявляти повагу до чужих потреб. І шана добувається силою чи великодушністю?
Ні. Великодушністю.
Великодушністю. Не завжди сила має місце, так?
великодушністю.
Як зараз Росія проти нас.
Так, не завжди сила має місце, це точно. Так, скажіть, будь ласка, а як ви думаєте, а коли сила має,
Когда идет война?
ну, коли, скажімо так, коли сила має, буває оправдана, коли треба використовувати силу? От коли про птахів про це, давайте до птахів вертатися. Ми знаємо, що під птахами заховані образи людей, так? А от коли у птахів, коли сила буде, ну, оправдана, от треба тут використовувати силу.
Так.
Коли? Як ви думаєте? На вашу думку?
Е,
Коли? Ну, подумайте, коли в житті таке може бути у птахів? Коли?
коли,
Пригадайте уроки, які ми з вами про «Я досліджую світ». Коли? Коли сила оправдана?
коли щось відбувається погане, то ми можемо і битися, і кусатися, кидатися, якщо це загрожує життю.
Коли це загрожує життю, так? О, пам'ятаєте, да? Пригадайте, коли ми з вами говорили на «Я досліджую світ», коли сила оправдана, коли це загрожує життю.
Можна битися, можна кусатися, кидатися.
Так, коли це загрожує життю. Але якщо це не загрожує, то треба бути яким?
А у нас вчора шахеди було.
Нормально. Добре.
Великодушність.
Великодушним. Треба бути терплячим, добрим і великодушним.
Ксения Семенівна.
Я вам дякую. Ми з вами прочитали ось таку притчу.
Ксения Семенівна.
Зараз, да, Іван?
Нас вчора шахеди збивали.
44 и 45.
Ми не говоримо про це в ефірі зараз, так?
А в нас сьогодні.
Зараз ми поговоримо про все.
Добре.
Так, оберіть ромашечку,
Зелене.
Я все читал.
Зелене.
яка вам працювалась.
Зелене.
Я вам дякую, але не виключаємося
А який у нас далі урок?
Англійська мова.
ще.